Івано-Франківськ у полі зору місцевої бригади тактичної авіації. Двічі, іноді й тричі на тиждень проводяться бойові навчання у небі над обласним центром та прилеглими селами. Літають на МІГ-29 та МІГ-29 УБ.
До польотів залучаються бойові літаки МіГ-29 і навчально-бойовий літак МіГ-29 УБ. Це один із основних типів наших винищувачів. Ви знаєте, що ще у нас є Су-27. Це маневрений винищувач. По своїм характеристикам фактично, він відноситься до 4 класу. Всі літаки на даний час проходять певну модернізацію, тобто вони вже модернізовані по деяким агрегатам, по радіолокаційному прицілу.
Завадити польотам може тільки туман, сильний снігопад, дощ чи святковий день.
Нічні польоти, вони більш психологічне навантаження несуть на льотний склад, тому що відрізняється видимістю, це вже можна спутати зорі з світловими орієнтирами, які знаходяться на землі. Тому польоти виконуються тільки по приладам, і виконання є більше психологічне навантаження на льотний склад.
До слова, до польотів залучаються як досвідчені пілоти, так і минулорічні випускники. Оксана Василик, Роман Булелик, ТРК «Карпати».